Ви знаєте, це вперше регіональний жіночий конгрес, і мені здається, що правильний вибір організаторів саме місто Полтава. Хоча тут будуть з декількох областей, у нас сьогодні жінки різних професій, різних сфер діяльності. І мета цього якраз конгресу – це економічна роль жінки у відновленні України. А я більше би хотіла поговорити і в сьогоденні. Тому що якщо взяти роботу жінки зараз і порівняти там з довоєнним періодом, це вже велика різниця. І навіть якщо говорити вже про економічну роль, то дуже важливо, а що відбувається в регіонах, наскільки можуть себе реалізувати і наскільки достатньо прав у жінок для того, щоб рухати країну в цілому до перемоги на сьогодні і відновлювати Україну в майбутньому, тому що ми знаємо, що вже ряд програм якраз створюється і напрацьовується щодо відновлення України. І наскільки ми, жінки, приймаємо в цьому активну участь, тому що концепції, стратегії, які закладаються наразі, вони ж будуть працювати потім. І де наше місце, роль, значення, і чи в повній мірі враховано можливості жінок. Незважаючи на те, що в 2023 році кожна друга компанія відкривалася саме жінкою, незважаючи на те, що більше 10 тисяч компаній в минулому році очолили жінки, що є дуже великим досягненням, я маю на увазі великих компаній, все ж таки ми бачимо, що більшість жінок остерігається приймати рішення щодо активної участі в економічній діяльності країни. І тут різні є статистичні цифри ще і щодо жінок, які хотіли би знати більше перед прийняттям рішення, як їм приймати участь в подальшому, чи створювати свій бізнес, чи приймати активну участь в якійсь громадській роботі. І тут важливо саме такі зібрання, де напрацьовуються конкретні кроки, що потрібно робити, скажімо, для того, щоб в регіоні, де найбільше зараз сконцентровано внутрішньо переміщених осіб, приймалися правильні рішення, і щоб саме, от, наприклад, Полтавський регіон, тут він має боротися за кожну людину, яку треба залишити, щоб вона проживала на вашій території, оскільки це найменш заселена область в країні. Отже, саме як вибудовує комунікацію влада з жінками на місцях, ми маємо зараз говорити, чути. І оскільки буде представництво із законодавчої влади на даному конгресі, ми все це будемо реалізовувати уже у вигляді прийнятих змін до законодавства чи нових законів. Ми зараз маємо бути як одне ціле ядро, яке створене для того, щоб отримати перемогу і в подальшому здобувати економічну перемогу і відновлювати нашу країну.